Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю вас усіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас до рубрики, яка в середу, РУКОЗВИЧКА, там, де ми розбираємо наші внутрішні справи. І так, що робиться на Банковій, до чого вони готуються, як вони себе почувають, чим займаються, які в них плани і тому подібне. І тут випадає в нас вже перший маг. Тобто займаються маніпуляціями по місяцю. От тут ще одна карта у нас. Ось, відстоюють своє. І це роблять дуже, ну, не, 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 не дуже добре. Коли випадає карта місяця, це робить, знаєте, заплутують свої сліди. Давайте я так поясню це. Тут іде якесь заплутування. А... <clears throat> Трошки я підхрипла. А, маніпуляції, заплутування, замітання слідів і а, намагання втриматись, відбивання від усіх і від світу. Ось якось так. Якщо можна ось так це все ем, розшифрувати. І знову нам показують карти. Щось у мене сьогодні карти бігають. Скачуть, бігають. І так, дивимося. Дивимося. Що робиться на Банковій, що там нового, до чого вони готуються, чим займаються, як завжди, дивимося. Готуються до якоїсь поїздки. Як я вже на початку сказала, замітають якісь сліди, приймають якесь рішення. Якесь рішення. В нього, в них якась наразі тупикова ситуація, дивіться, яка потребує, негайно потребує, тут вже дві карти випадають. А не просто трансформації. Цю трансформацію, ці, ці переміни вони пропустили. Тут вже іде двадцятий аркан. Тобто у них останнє попередження у влади. Це говорить про те, що вони пропустили трансформацію, вони мали щось змінити. Вони, ну, як по мінімуму, мали щось прояснити, якусь неясну ситуацію, а вони її підвішали. Я можу припустити, нелегітимність Зеленського вони ніяк не пояснили народові України. Це вони мали зробити до того, до того, до якоїсь дати. Так, скажімо, до двадцятого числа. Вони мали е, не просто прояснити ситуацію або звернутися до Конституційного суду. Якщо вони збиралися залишатися на своїх посадах, у своїх кріслах, до яких вони приросли, ось, Вони мали зробити, як це кажуть, звіт. Звіт своєї, як, знаєте, пам'ятаєте, як в Союзі колись були п'ятирічки? От, відзвітувати народові, що вони зробили за п'ять років. Вони цього не зробили. Ось ця карта говорить. І ми, українці, так і живемо у неведенні. Ми не бачимо ситуацію, ми не бачимо, а, просвіту нема. Так? І тому вони одну цю трансформацію, коли вони мали прийняти рішення і щось поміняти, щоб вийти з цього глухого кута. Вони це не зробили. Тому прийшла наступна, остання трансформація. У них є шанс ще раз якось це все прояснити. Тут, знаєте, якщо людина не відпускає ситуацію, ось ця з президентством, так, людина нічого не пояснює, вони, влада нічого не роз'ясняє, не, не робить ніяких заяв. Приходить насильницьке. І дуже болюче, і дуже кардинальне, щоб ви розуміли. Це вже останнє, двадцяте – це вже останнє. От зараз у них почався, скажімо так, бачите, як швидко. Тут карта показує, вже почався в них е, останній е, період. Це останній їхній період. Тут е, вони повинні щось зробити. Зараз ми подивимося, чи будуть вони щось робити. Ось так я бачу цей розклад. Чи будуть вони щось робити? Випадає маг. Як у нас на самому початку випадав маг. Вони, ну, маг зразу говорить, вони всю енергію, всі свої засоби е, тратять для того, щоб... Зараз ми подивимося. Так, щоб, дивіться, а, щоб не було розмов, тобто тут будуть утискання, я наскільки розумію, будуть затикати рота усім, хто буде щось говорити, наскільки я бачу. Тут у нас фортуна, зараз ми докладемо ще. Дивіться, у нас тут дуже багато початків. Це говорить про те, тут і пажі є, тут є і туз, і тут є е, перший аркан, тобто мага, так? І десятка. Тобто шанс їм, е, тобто е, Всесвіт, давайте скажемо так, Всесвіт дає їм ще шанс е, якось це пояснити. Тут є навіть, можна сказати, три шанси в них є. Серйозно вийти на публіку і це пояснити. Тому що тут назріває скандал. Скоріше за все, скоріше за все, це внутрішня справа України виходить назовню, тобто на міжнародний рівень. І тут вже зупинити не зможна. Тут уже багато, дивіться, як я щитую цей розклад, що тут вже починають говорити.
Про них говорити, оцінювати ситуацію України на міжнародному рівні. Тут їм вже прийдеться гнати марафон. В тому, ну як, щоб зараз я спробую пояснити, що значить гнати марафон. Це в тому, що доганяти той час, який вони по першому е, цьому розкладу не зробили. Вони ось ця, коли була можливість е, сказати, прояснити цю темну ситуацію народу України і не тільки України, тому що за нами спостерігає весь світ. Ось, вони цього не зробили, і я казала, що йде е, остання трансформація, остання можливість іде. І тут воно вже виходить назовню. Вони думали, вони зможуть це якось приховати, зманіпулювати. Ну, гаразд, український народ вони можуть обдурити. Ну, вибачте мене, коли це виходить по лицарю жезлів, цей конфлікт виходить назовні, на міжнародний рівень, його неможливо приховати. Тут вже задумуються, потрохи починають задумуватися, ага, а що можна взагалі домовлятися з нелегітимним президентом? Про що можна домовлятися? І тут дивимося результат. В дурнях. В дурнях. Ну, Україна від цього тільки програє, щоб ви розуміли. Угу. Дивіться. По-перше, я дивилася тут не зі сторони України, а зі сторони Банкової. Тобто Банкова сама своїми діями, не пояснюючи, нічого не роблячи, виходячи ось цей конфлікт, цей конфлікт виходить назовні, і цим розвалюється їхня структура, їхня, їхня нелегітимність стає очевидною. Це вже накопичується. От воно, дивіться, тут іде дуже цікаво. Вони чим більше намагаються, ем, ну як сказати, по-дурньові, намагаються оминути цю ситуацію, ці розмови. Воно е, іде тут по наростаючій і йде в трійку мечів. Тобто, тут говорить а, про те, що ситуація накаляється, і тут у нас вежа. А вежа, вона говорить, що рано чи пізно це зараз розвалиться. Це довго не буде. По вежі це дуже швидко йде. Тим більше, що тут вже є попередження у нас. Ось. І вони починають зараз гнати. Дуже гнати починають. Але це їх не врятує. Вони починають зараз шукати любі якісь козирі, шукати щось, а, і намагатися втримати ситуацію і тому подібне, але це все провальна ситуація. Для них це провал, це вже провал. Вони вже не врятують ситуацію, а ніяк. А ніяк. Тут іде конкретно вже до розвалу їхньої каденції.
Давайте подивимося просто, як це відбудеться. Тут у нас трійка мечів, от ми на трійку мечів і покладемо, як це відбудеться. Невизнання. Ви знаєте, невизнання. Тут просто невизнання. Критика, критика і невизнання. Зараз ми дивимося ще. Диявол, блокада. Ну, скажімо так. Хм. Ви знаєте, по дияволу у, у, у влади, я не буду казати конкретно Зеленський, президент, у влади. Тут виходу більше нема. Все. Тут виходу у них немає. Вже виходу нема, вже запізно. Як я сказала на початку, їм потрібно було цю, цей місяць просвітити. Тобто ситуація, яка непрозора була, ми не знали, ми були, знаєте, як то кажуть, в неведенні. Їм треба було по сонцю це все прояснити. А вони просто підвішали, не пояснюючи нічого. Продовжують далі, якби ні в чому не бувало. Оце і є, приросли до своїх крісел, своїми жопами. Ось так. Ось так. Ну, я тут бачу, конкретно бачу, що, по-перше, диявол їх не відпускає. Ось, і тут блокада. Ви знаєте, тут може бути, ну, скажімо так, давайте я поясню це так. Ем, в'язниці їм не уникнути. Багатьом, давайте я скажу так, багатьом не уникнути в'язниці. Багатьом. Конкретно зараз дивитися не будемо. Конкретно. То треба окремо робити, тому що це енергетична робота, вона не отако розплюнути. Так, тепер беремо маленького принца і дивимося, що він нам. Так, що він нам покаже. Який варіант найкращий? Ну, до найкращого варіанту тут ще далеко. Треба з місяця вийти, як я тільки що пояснювала. З місяця, щоб вийти, треба відійти від ілюзій. Тобто, це, е, е, давайте я так це поясню, е, повинні впасти, не у всіх ще впали рожеві окуляри. От коли рожеві окуляри відпадуть, тоді прийде справедливість. А справедливості поки що не може бути. Я, я вчора зробила розклад. Зараз я скажу, який саме, який саме розклад я вчора зробила. І я не буду зачитувати, які там були коментарі. Ось, але розклад був таким.
Ще п'ять років з Зеленським. Що чекає Україну? І ви знаєте, от я так подивилась, там майже двісті зараз е, цих е, коментарів. І там такі дурні коментарі, що я зрозуміла, оці рожеві окуляри ще затуманені в багатьох. Ну, я, звичайно, можу зрозуміти, що там багато тролей, багато блотів і тому подібне. Підвладних усяких проплачених і тому. Але поки ось ці окуляри не знімуться рожеві, доті справедливість не наступить. Вона наступить тільки тоді, коли люди прозріють. Ось так. І тут у нас двадцятий аркан. А двадцятий аркан теж говорить прозріння, трансформація. Ось тільки тоді. А чи буде, чи не буде, це залежить від вас. Таро показує тільки можливість. А це вже ваша справа. Чи ви скористаєтеся цією можливістю, чи ви прозрієте. Ось. Чи будете далі е, боготворити і вишивати бісером е, портрети президентів. До речі, щось я Порошенка взагалі не бачила, щоб хтось вишивав. Ющенка, здається, теж не бачила. От Юльку, пам'ятаю, десь я бачила. А Зеленського взагалі мовчу. Гаразд. Так, гаразд. Ось так, така картина, мої дорогенькі. Донатимо З С У. У мене у спільноті є. Задонатимо на РЕБ нашим військовим. І разом до перемоги, мої дорогенькі. Все буде Україна. Мирної ночі.